Слава Ісусу Христу! Дорогі всечесніші, всесвятіші отці, діякони, діякони, семінаристи, наші дорогі брати і сестри, парафіяни, прочани, паломники, хористи, молодь, діти. Ми сьогодні тут гарно зібралися в тому відпустовому місці, в Старуні, <clears throat> в землі блаженного Симеона Лукача. Я собі так думаю, що тут кожного місяця інший єпископ приїжджає. І я зайшов і зрозумів, тут є іконостас, є його зображення. Єпископи приїжджають сюди вчитися, як то бути добрим єпископом, блаженним єпископом, святим. Що то багато священників приходять сюди, вони не тільки сповідати приходять, вчаться, як то бути священником добрим, яким був Симеон Лукач. Вірні діти приїжджають, напевне, так само. А як то так мати таку сім'ю, в сім'ї так жити, свідчити, щоб з тої сім'ї виховати, виростити духовну особу, священника, навіть єпископа, блаженного, колись проголошено буде святого. Правда, тож не так просто от і, і він став, так? Священником, єпископом, блаженним, віддав своє життя за віру Христову. Це ж треба було вкласти в родині, батьки, може навіть бабусі, дідусі, що треба було виплакати, вимолити, так вкласти, скільки треба було тої любові, тепла, цінності євангельської, яку треба було передавати віру в родині, в сім'ї, в цій нашій домашній церкві. Ну, гарна така нагода для нас, для родин, сімей приїжджати на це місце, цю, як гора блаженств подібно, так, де Христос помножив хліби. Завтра буде якраз читатися це Євангеліє про помноження хлібів. Там внизу, немов би ці гори, як в Єрусалимі. Хто був в Єрусалимі, хоч один раз може якісь такі паралелі собі провести. Теж перший раз в цій новопосвяченій каплиці, майже церква, яка має форму каплі, де Христос плакав над Єрусалимом у формі каплі, теж таке вікно подібне було там. Плакав над Єрусалимом Христос, що не хотіло почути Його слова проповіді. Ми сьогодні так само, <clears throat> напевне, плачемо над нашою державою, землею нашою, нашими людьми. І просимо, Боже, відпусти і прости нам всякі наші гріхи, вольні і невольні, за тих тридцять років відновлення незалежності і ще минулих поколінь. І даруй нам цей, цю нову землю, нову країну, країну, яку умріяно бачили пророки наші шептицькі, сліпі, вони бачили, пророкували, яка велика сильна держава буде наша країна.
Так, йдучи до вас, тут бачу, вже будується підземна церква. Собі так думаю, що це є підземна церква? Такий образ, як в Фатімі, одного разу був в Фатімі, там теж така підземна церква є. І тут приходить до мене така паралель. Тож ця церква підземна основана на фундаменті мучеників, наших мучеників. Тут будується підземна церква, а там церква сьогодні захищає нашу землю. Та сама церква нових мучеників, які віддали своє життя, вони колись будуть мучениками проголошені. Багато з них, напевно, будуть блаженними. І ця церква, я так думаю, напевно, буде церква мучеників. Питаюся, отче, є думка, як буде називатися ця підземна церква? Каже, новомучеників. Я був вражений. Це буде церква наших нових мучеників, які в своїм тілі зупиняють, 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 вже зупинили практично це зло, яке приходить до нас в черговий раз. Напевно, Симеон Лукач мав досвід, як то бути присутніми, коли його допитували, питали, як він віддав своє життя. І, ну, можливо, би сьогодні тут повторилося, але є хтось, який зупиняється. І цей хтось це по імені. Будемо молитися сьогодні по імені за наших воїнів, які віддали вже своє життя за наших, нашого Прикарпаття, за те, щоб ми з вами були іншими, інакшими, з великої букви. І щоб Бог дійсно дає нам шанс і можливість відновити цю нашу землю, наш край, наш народ, побудувати його на тій базі, основі новомучеників наших. Із любові до землі, до батька, до матері, до хати нашої, до нашої мови, до нашої пісні, того, що отримали в вихованні, віддають сьогодні і далі ризикують своїм життям. Церква, яка має новомучеників, це, як кажуть, кров мучеників, насіння нових християн. Це майбутнє нашого християнського розвитку, ідентичності нашого народу. Бо там, де нема мучеників, там цей народ загибає. Як би це не важко було говорити, але так воно є. Як многостраждальний Йов мав все. Прийшов диявол і забрав все. Тільки Бог допустив, каже, життя його не маєш права взяти. Він отримав у сто разів більше. Але де ж ті діти того Йова? А вони в Бозі. Так само всі наші діти, які сьогодні захищають нашу землю, мученики, вони є у Бозі. Ми за них сьогодні молимося в літургії за наших померлих воїнів.
Мирян і особливо військових. Ну, ми сьогодні приходимо, приїжджаємо, щоб повчитися тут, від блаженних наших мучеників, як то творити ту домашню церкву, сім'ю, як то виховувати один одного, свідчити, випереджати в любові, в допомозі, в служінні один одному. Як то не бути егоїстом, бо егоїстами, егоїсти щасливі люди не можуть бути. Тільки ті, що служать, допомагають, ті люди щасливі. Егоїсти, які все для себе, вони нещасні люди. Як то жити так, щоб ми мали цю оновлену нашу родину, сім'ю, парафію, нашу єпархію і цілу нашу Україну. Так, цілу нашу Україну оновити. Тому я дякую, що так багато є дітей, бачу, молоді є. Це не просто так діти приїжджають. Ви приїжджаєте, і Бог вкладає тут вже серце, засіває. Хтось буде священником, хтось буде єпископом тут, так? Хтось покликання буде мати добрим батьком, матір'ю, виховати добрих дітей, так? Буде вчити, архітектор, бачите, архітектор доброго треба щось проєктувати. Так? Хтось буде малювати добре, писати твори, так? Хтось буде вчити, хтось буде добре бруківку, плитку класти, так, що приємно йти, ніхто не зашпортався, всі бачите. Хтось добрий садівник буде, гарно підстрижена тут трава, приємно, милує око, так? Це через навіть ту красу, яка тут є природи, красу, вона, це дорога краси, також дорога до Бога. Ну, краса захоплює сама собою. І ця краса веде до Бога також, до першого джерела Творця. А хто є податель тих дарів, талантів людям? Чи іконостас такий гарний зробити? Та Бог, Господь Духом Божим своїм роздає людям такі дари, таланти. Ну, ми сьогодні в тому такому блаженному місці, красивому місці, спокійному, просто неба, чуємо ці слова підтримки, молитви, присутності Божої. Так як на тій горі блаженства Ісус помножив хліби, завтра будете чути в Євангелії. Напевно, так. Ісус добре адміністрував хлібом слова, проповідував, хлібом щоденним, там, помножив хліби, і хлібом насущним, тобто на тайній вечері сам себе уділив хлібом Євхаристії, який годує ту внутрішню людину, внутрішнього чоловіка, годує на життя вічне. Він дійшов до того життя вічного. Хлопчина один, так ви стоїте, хтось має торбу, сумку, каже, маю п'ять хлібів, дві риби. Дорослі сховали, не призналися, вони хитріші. Діти, то, що мама дала йому, то зранку приготовила, то віддала. І Бог на той нуль кома один процент ділить, множить. Все у Божих руках відбувається примноження, масштабування. А в наших скупих руках, яке ми не даємо, Не відбувається. Тому чим більше ви віддаєте в руки Божі, тим Бог робить чудо і помноження, і примноження. Ще пару років тому хтось не вірив, що таке відпустове місце тут буде, правда? Але дивіться, коли ми довіряємо в руки Божі, то і все знаходиться. І добродії, і жертводавці, і працівники, і, і все відбувається. Так, тому що в Божих руках все масштабується дуже швидко, як гриби після дощу. Так, тому не, не біймося довіряти, віддавати від нас в руки Божі, бо Він і так, навіть це, що, що тільки наше, це гріхи маємо. І то навіть треба їх віддати, не тримати, віддати в сповіді, загрузити того священника, який тут сидить, чекає, коли хто прийде з яким гріхом. Віддайте йому то все, йдіть додому з тими наповненими Божою милістю, ласкою Божою, блаженством Божим, Духом Божим Святим і дарами, які Бог роздає, які Бог роздає на літургії, на тій відпусті. Заступництвом блаженного Симеона Лукача вимолюємо багато дарів. І поки будується та підземна церква, це є знак, що на тій основі буде збудована нова країна, на тих жертовних людях, які повірували, віддали дар Божого життя. Найвищий дар, який ми маємо, дар життя, але хто віддає за батька, друзів, рідних, батьківщину, з любов'ю, з любов'ю, з відповідальністю, це не загине. Це є в Бозі. Вони як діти Йова, вони всі в Бозі. Молимося, просимо і стоїмо далі. Боже, пришвидши нам цю перемогу, нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!